Був сьогодні я в Кам'янець-Подільську і йшов по базарі, дивлюся, кури продаються. Як почав питатися, або домашньої курки знайти практично неможливо. І одна знайома жіночка підказала, де є люди, які приїжджають з села, підвела мене, і хочете вірити, хочете ні, останню курку домашню, а то все ті, як їх називають, хімічні. Так, зараз я буду її розбирати, дам дівчатам завдання, і завтра вони зварять смачний бульйон. Вона невелика курка, але подивіться, скільки жиру, бульйончик буде наваристий. Ну, але є, бачиш десь.
Там щось розлізлося печінка, чи що, наш кілька.
У мене надійний топор такий. Це ще мій дід, він майстрував желіза багато чого, і такий топорчик він був зробив. І я ним пользуюся і дуже його люблю. І він в мене безотказно працює. О. О. Так. Що я хочу сказати, може, десь тут в Макові хтось продає домашні кури, то я би зо дві курочки купив.
Ну, щоб не дуже стара була.
Да. Такі.
Така, рік, не більше, або півдня.
Так.
Да.
Все, м'ясо замочується до завтра, і завтра буде смачний бульйон. Дівчата будуть готувати.